Привіт! Трошки відпочив від моєї математики. На часі починати підготовку до ен ем те. Яка тема з математики дуже часто не подобається багатьом учням, починаючи навіть з молодших класів? Знаєш відповідь? Впевнена, що навіть батьки зараз, коли дивляться мене, кажуть: так, так, то задачі, то текстові задачі, які постійно різні, і важко зосередитися, важко знайти спосіб розв'язування. Так, чомусь саме текстові задачі не піддаються багатьом учням, але все реально розібрати, попрацювати і налагодити в своєму житті. От я в цьому впевнена на сто відсотків. Ви думаєте, я відпочивала на Новий рік? Угу. Останній тиждень я розробляла дуже класну штуку. Проаналізувала усі задачі ен ем те і ЗНО, розділила їх на типи, на групи і зробила маленьку підбірку, ну не дуже то й маленьку, п'ятдесят задач найтиповіших, склала такі задачі, які буде цікаво розв'язувати кожному. Вони сучасні, вони яскраві, вони типові одночасно, і я їх поділила по групкам, так що буде над чим попрацювати. Додала невеличку теорію до кожного виду задач. А ще зробила красиві картинки, і вже на моїй освітній платформі ти можеш побачити цю, цю підбірочку і починати займатися самостійно і розв'язувати задачі. Чи можливо таке? Так, можливо. А ще для вчителів, раніше такого не робила, репетиторів, які хочуть навчати на своїх уроках і користуватися моїми надбаннями, я подарую набір шаблонів, де кожна задача буде яскраво оформлена, і ви можете працювати з нею як на уроках онлайн, так і офлайн. Ще можна роздрукувати, можна навіть книжечку невеличку зробити. Ну що, я вас заінтригувала? Крім того, ця підбірочка буде цікава тим, що вона після її проходження дасть вам можливість перевірити, наскільки ви розібралися з усіма видами задач, і буде можливість проходження онлайн-тесту, який перевірить ваші знання. Дуже багато роботи вкладено, і одразу скажу, що дам користь не тільки тим, хто завітає на мою освітню платформу і буде шукати ці задачі, а навіть і тим, хто слідкує за мною в соціальних мережах. Facebook, TikTok, YouTube, Instagram. Я записала відео, де зібрала декілька задач кожного типу і буду вас вчити. Отже, наступний тиждень ми працюємо з текстовими задачами. А мої учні вже повертаються з канікул. Вони також мали ту саму мету – навчитися розв'язувати текстові задачі за допомогою мого курсу. Курсу «Коротко про головне».
От подивимося, хто і як навчився. І, до речі, я хочу людям, які не обізнані в цій темі, показати різницю між задачами З Н О минулих років. Погортайте великі текстові умови, багато часу для їх розв'язування. Це найчастіше були задачі з короткою відповіддю, навіть задачі практичного змісту. І їх в кожному варіанті в двадцять першому році, в двадцятому році була не одна і не дві, навіть чотири задачі текстові на складання формул, на пропорції, на складання рівнянь, систем. Це дуже великий труд опанувати самі такі задачі. Але якщо ви маєте проблеми з задачами такого виду, не засмучуйтесь, тому що на Ен Ем Те трошки менші вимоги до розв'язування задач, оскільки в нас не так багато часу. Ці тексти скоротилися і їх реально навчитися розв'язувати, ну, дуже швидко. В цьому відео я багато розповідаю. Наступне відео чекайте, ми почнемо працювати. Вже зараз на моїй сторінці Instagram ми починаємо згадувати види задач, і в тестах я буду поступово, як завжди, нагадувати найтиповіші задачі і давати вам можливість працювати самостійно. Тож, як завжди, я кажу в своїх відео, працюємо разом, не зупиняємося, не зважаючи ні на що, готуємося до іспиту і вивчаємо математику. До зустрічі!